А ось і перший наш окунчик. <laughs> Зовсім маленький. Я в очеретик так закинув. І є перша риба. Ну, це зовсім, зовсім, зовсім малюк. Я то розраховую сьогодні на трохи більші екземплярчики. Дивіться, розпочав з граму. Ну, у мене тут відверто тонесенький, самий тонесенький шнурок, який може бути. <laughs> Ні, ну, звісно, є ще й тонші, ну, але в моєму арсеналі тонших поки немає. Це був зачеп. 0,175 розмір, Intech Tournament. Я не знаю навіть, чи вони зараз продаються, друзі. Тому тут не допоможу. Але він пласковатий. Да, він пласковатий, но летить класно. І от в таку погоду, коли немає вітру, тихенько, співають пташки, десь там виходить сонечко, то рибалити ним одне задоволення. І я його, чесно кажу, купив дуже давно, дуже давно. Хоч і тонкі шнури, вони здебільшого довго не живуть, тому що вони рвуться. Ну, тонкий шнур, він буде рватися. І не обов'язково він буде репати саме там десь на вузлику. Може і возле катушки репнуть, може десь там на першому кінці, або там, де ти рукою його рвеш, може і там репнуть. Тому таке діло. Але він, ну, цей шнурок у мене досить таки давно. А ну давайте. Отуда, в очеретик. От там у нас була рибка. Ще один ранок, друзі, ми з вами зустрічаємо на водоймі, на улюбленій річці. Морозний ранок, ще морози не відпускають. Я думаю, що десь вже в квітні <laughs> почнуться прям такі теплі-теплі дні. І судак почне жерти. А сьогодні поки що заборона на щуку, поки що клює окунець, то потрібно відриватися саме на окунцях. Я сьогодні запланував собі просто таку грандіозну рибалку, хочу спробувати все на світі. І маленькі вантажі, і маленьких окунів, і на глибині, і на течії, і де тільки не запланував, але, ну, як завжди, друзі, спробуємо порибалити Рибалка – це така складна штука, що не завжди вона просто так нам дається. От ти взяв, прийшов і наловив. Ні, друзі, тут потрібно клепку мати. Я 100% впевнений, що клепка <laughs> має бути на місці. О, <laughs> ледве-ледве помітна така клювачка. Я прям, ну, чесно скажу, лише по вершинки. І я побачив, що щось ворухнулося, і інтуїтивно чисто зробив таку підсічку. Ну, поки що сонце не встало, друзі, ну як не встало, не почало світити на ту воду, де я ловлю, то тут рибка дуже обережна, ну дуже обережна. Потрібно закиди, мабуть, робити в самісінький, в самісінький очерет. Є, є. Дивіться, малюки такі клюють, але ж ловляться. Ловляться. Клас. Декілька рибок ми вже з вами піймали, друзі, тому хочу дещо прокоментувати свій сьогоднішній комплект. Це в мене Azura Safina-X до 5 грамів. Виробник заявляє, що вона 0,65, але ну, хто розуміє, а хто не розуміє, <laughs> я вам розкажу. Хто розуміється на сафінах, той, звісно, знає, що сафіна – це така комлиста палка, ну така, знаєте, я б сказав, навіть з запасом. Але з ось такою вершиночкою. Доволі м'якою. Тому грамчик, ну, на ній і на тонкому шнурі геть легко, легко контролювати. Можна і прямо гарненькі грузики сюди ставити. Сьогоднішня моя задача, ну це я так сам собі придумав, половити окунців, але ми спробуємо з вами досить такі різні локації. Ось, наприклад, як оця, перша на сьогодні, у нас буде з маленькими вантажами. Ну, я думаю, грам менше опускатися не варто, тому що, ну, в принципі, палка не для 0,3 грама, друзі. Ну, це потрібно розуміти. Дивіться, який товстий комель тут. Тобто, ну, це така, знаєте, надійна. Хто любить там, знаєте, кавернуть іменно, <laughs> по-мощному кавернуть. І я думаю, що 3 грами сьогодні ми також покидаємо, знайдемо місце. Ну, у мене в планах сьогодні походити, порибалити по річці, в різних локаціях половити. Мілководдя, малесенькі вантажі, а далі вже десь ми на ракушки, можливо, на течії спробуємо порибалити. Десь позад мене там встає сонечко. Ну, скоро має десь піднятися. Ох, часи заховалися, не знаю, скільки время. Ну, ладно, Бог з ним. Друзі, розпочинаємо риболовлю. Сьогодні, я думаю, буде доволі теплий день.
І саме, що я хочу від цього тепла, щоб воно, знаєте, так пригріло воду, водичка піднялася в своїй температурі на там 1 градус, і окунці почали просто жрать, жрать, жрать. Саме цього хочу. А як буде, то вже побачимо. Сафінку я свою обладнав ванфордом. Так, в мене груз поки що 1 грам, активний такий віброхвостик. Груз в мене поки що 1 грам, віброхвостик. Такий в тикві. Так. Для початку хочу спробувати саме активну приманку, такі і доволі швидкі активні проводки, не знаю, знайти активну рибку. Правильно це чи ні, це вже потрібно підбирати під настрій окунця сьогодні. Можливо, він буде більш краще їсти саме червачки там на пасивній подачі. Ну, я ж кажу, з цим потрібно розбиратися. Сонечко виходить, то трохи хоч пригріло вже, друзі, тому що, ну, дійсно, сьогодні такий морозець гарненький. Ідемо на слідуюче місце. Трошки рибка була в першому, в попередньому, але все-таки я сьогодні налаштований, ну, більш походити по різним місцям. Я ж кажу, спробуємо і ультралайтові відверті такі вантажі, і там десь на 3 грами, може, трохи і половимо. Поцарапаємо по дну на більшій глибині. Так, зараз ще потрібно, мабуть, що поляризаційні окуляри одягнути, тому що, ну, сьогодні, дивіться, яскраве-яскраве сонце таке. Класно. О, є, друзі. Є, є, є. У мене тут, та ще й такий непоганський, дивіться. Непоганський. Якщо сьогодні ми ловили з вами, ну, таких собі окунців на грані, на грані, то цей справжнісінький окунь. Справжнісінький. Я поставив... Опа, риба. Риба відпустилась, самовідпустилась. 2 грама джигрігу. У мене перед цим тут була покльовочка, я трошки так не очікував її і пропустив. Рибка зійшла. А на слідуючому буквально закиді у нас уже піймався окунець. Я перейшов в інше місце. Тут у нас доволі непоганська глибина. Ну, метра два, мабуть, що. Зараз тут 2,5 плюс-мінус десь так. Я думав, взагалі сьогодні спробую прям таки там 3-4 грами. Але насправді течія не сильна така. Глибина не дуже така <laughs> глибока. І завдяки саме тонкому шнуру я, в принципі, і 2 грамами. Опа! Був. 2 грамами тут справляюсь. Так, хочеться мені сподіватися, що там зграя окунців. Більше і не треба. Поки що більше і не треба. А як ми всі знаємо, що для ось таких окунців обережних, то чим менше огрузочка, тим краще. 3 клювання в мене вже було з одного місця, тому я сподіваюся, що мінімум, мінімум 2 окуні там є. Одного я вже піймав, а за наступним лиш збираюся. Так, я роблю обережну таку протяжечку, проволочку. В попередньому місці там я не знімав, покидав віброхвоста, щось, не отримав клювань, думаю, перейду на червачка, на пасивочку. Набрав цілу купу приманок для сьогоднішньої риболовлі. Це і кілер ліпи, і фетики різні, і там ще є декілька пачок. І звісно, що повна сумка <laughs> і повна коробка, як завжди, в мене з собою приманок, друзі. Посилання на приманки Angry Baits в описі. По промокоду Свердленко діє знижка 10%, тому просіть знижку. Якщо ви вже робите замовлення, то просіть знижку. Є ще один. Гей, клас, друзі, дивіться. Є ще один. Та й такі гарненькі вони, так гарненько вони підкльовують. Цей трохи менший. Цей трохи менший. Але все одно приємно, бачите? А приманочку вам зараз розповім. Angry Baits Killer Lip. Двохкольорова така приманка. Я вже давно ними рибалю. Трохи, трохи навчився вже, знаєте, їх застосовувати. Клас. Оцей червачок, його гарно одягаєш в першу половину тільця. І він хвостиком так працює класно.
Друзі, Сафіна саме солідна, 76-та. Чому я завжди <laughs> наголошую, що, ну, це моя думка, я вважаю, що мікроджиг має бути солідний. По ньому краще контролювати наш монтаж на дні, а саме це є найголовнішим в мікроджиговій ловлі. Звісно, хто вже має досвід, той краще може і на тубулярі ловити, але я от вважаю, що солід, потрібен солід, як для новачка, так і для того, хто вже трошки має досвіду. Все одно солідом мені краще. Ви можете з цим не погоджуватись, але прийміть до уваги. Підібрав. Підібрав обережно, обережно. Я вже хотів <laughs> з цього місця йти. А він клюнув. Маленький, бачите, і вони всі пузаті такі. Ікряні мамки. Ікряні мамки. Ну, добре, раз, раз рибка відізвалася. Ще раз спробую. Тому що не кожне місце сьогодні дає рибу. Просто не кожне. Тут є, там немає. Тут знову є, там знову немає. А здавалося б, місця, ну, схожі одне на одне. Тому, бачите, ще, можливо б, швидший облов, він давав би більше нам часу для маневру, як то кажеться. Тому що, ну, от, щоб якісно проловити оце місце, ну, дійсно потрібно хвилин 20-30. Тобто отак закид, отак, отак. Проводка ж то повільна. Аби використовувати більшу огрузку, там, наприклад, якусь активнішу приманку, то я б швидше проловив би. А чи відізвалась би риба? Ну, це вже не знаю. От зацепився за ось цю проводочку, то, мабуть, я вже на ній і зупинюся, тому що, можливо, це є ключик. Зараз у нас уже, звісно, не ранок, але все одно. Може таке бути, що рибка до обіду тільки поклює і все. GoPro, знімай відео. Оце, друзі, хтось вжарив. Прям класно. Класно. Це мені взагалі здається, що це якась жабка невеличка. Ні, ні, окунь. Йолки-палки. Оце перша сьогодні покльовка така прям моцна. Та й рибка, дивіться, яка гарна. І рибка гарна.
Джиг-ріг, бачите? На джиг-ріг. Ні, ну для сьогодні це гарна риба. Джиг-ріг працює. Так, рибу давайте додому відпустимо. Джиг-ріг і ось ця приманочка. Бачите, як вона ось так на грузику на нашому працює. А може ми зграйку зараз розшевелимо. Але, чесно, я думав, ну вона так клюнула. Я вже думав, що маленька щучка у нас. О! О! Друзі, а, зійшов! Капець! Три рази клював. Три рази. Я не думаю, що це прям один і той самий. А може й один. Три рази клював, я його не міг добрати. <laughs> Він то на хвості проїдеться, то підсмикне. Опа! Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, це, мабуть, що зграйка тут. Є, є, є. Бачите? Все, я їх роздраконив. Зараз будуть, мабуть, клювати. Блін, ну той зійшов прям такий гарний-гарний. А ну. Прямо тут десь вони стоять під берегом. Якщо я все правильно розумію, зараз має ще один клюнути. А може й немає. Але хотілося би. Є, є, є. Все-таки спрацювала моя тактика. Тактика <laughs> роздраконювання. Ну, не тактика, а теорія. Теорія роздраконювання окунців. Перший закид мій був, щось так тикнуло, наче як грузик ото перевалився, знаєте, ну взагалі. О, єсть! <laughs> Оце клас! Оце вже риба. О! Зачот! Зачот. Так. Ну, оце приємний, приємний, приємний бонус. Клас. Відпускаємо. І за наступним.
Перший закид тюкнуло так, наче як грузик ото перевалився через якусь гілочку чи камінець. На другому закиді хтось проїхався на хвості. На третьому закиді я начебто вже його майже засік. Четвертий закид зійшов. Друзі, п'ятий закид я піймав маленького, потім ще одного, і ще одного. А зараз, ну, може, вже й закінчилися. Але, ну, ця теорія 100% працює. Коли рибку саме потрібно зграю окунячу, потрібно завести, <laughs> і вона почне клювати. Є, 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 є. Бачите? Попав. Попав на зграю. Клас. Я люблю таку рибалку, коли темпово клюють окуні. А ну давай ще раз. Давай, я вірю в тебе, ти там ще є. Але, бачите, не на кожному закиді клюють. <laughs> Ще один. Трошки, трошки вправо закид зробив. Бачите, вони не ганяються за приманкою. Потрібно ще й під носа йому попадати. Є. Ой-ой-ой-ой. Ой. Непомітно так. Під'їдає непомітно. Прям непомітно, непомітно. Клас. Дуже часто працює саме така практика, як в даному місці. Зараз прокоментую, тому що, ну, вважаю це важливим, важливим, важливим. Значить, дивіться, підійшов я на місце, закид, перша, ну, клювачка, вона взагалі там, ну, ніяка. Я, якщо чесно, можна було її сплутати, що там грузик якось так неправильно впав. Далі вже хтось провисів на хвості. І так пішло, пішло, пішло. А якщо б я просто робив би один-два закиди в цьому місці, ну, чи в будь-якому іншому, то от за зграю таких активних, в принципі, після того, як я їх почав ловити, вони стали активними. За зграю таких окунів я б не зачепився. Зробив два закиди, окунь так подивився на твою силіконку і пішов далі. <laughs> І ти, і окунь. <laughs> Тому, ну, дивіться, ось така ще штука є. Завершуємо риболовлю в ось такому класнючому, можна сказати, навіть лісі. Друзі, я завжди любив прогулянки по своїх рідних місцях. Знаєте, і ось так зелений цей мох на сірих каміннях. Не знаю, якось дуже атмосферно для мене.
Уже бур'янці потихеньку починають прокльовуватись. Весна вже входить в свої права. Хоча ще зранку досить таки прохолодно. І гарні-гарні морози зараз зранку є. Друзі, ну окуня ми знайшли. Знайшли і навіть, чесно кажучи, краще, ніж я на те сподівався. Десь я йшов цією стежкою, і тут така квітка гарна росла. Не можу її знайти ще раз, жовта. А, ось, дивіться. Клас. Я ж кажу, весна вже вступає в свої права. І окунець прокльовується потихеньку. Друзі, мікроджигова снасть. Дуже багато від вас запитань саме по сафінки. Сьогодні, ну так, освіжили, скажімо, пам'ять. Палка вже гарно працює з 1 грамом на тонкому шнурі, але ну, такий доволі, доволі потужний, як для ультралайта і мікроджига комель, то він дозволяє ще й працювати по верхньому тесту нормально. Ну так, 3 грами, я думаю, взагалі класно, а більше і не потрібно, тому що це мікроджиг. Друзі, класна погода і класна рибалка. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось!